Гасло Національної спілки журналістів України – це «Журналісти важливі». Це гасло загартувалося і виникло в часи, коли поширювалася коронавірусна інфекція, коли всі боялися, але журналісти продовжували виконувати свій обов'язок. Ще більше гасло «Журналісти важливі», воно зараз в часи важкі часи вже після повномасштабного вторгнення підкреслює це гасло внесок журналістів в інформаційну стійкість, в той опір, який чинить український народ агресору і окупантам. Тому е, зараз зусилля Національної спілки журналістів України зорієнтовані на те, щоб розповідати світу правду про події, які є, е, допомагати і е, ініціювати, втілювати різноманітні міжнародні програми підтримки українських журналістів. Особливо е, категорія підтримки е, пріоритетна для спілки журналістів України – це журналісти з прифронтових територій, бо дуже часто, оскільки Росія руйнує інфраструктуру, постійно посилює обстріли, то фактично багато людей втрачають зв'язок із реальністю, зв'язок з інформацією, але інформація, вона допомагає мобілізувати свої зусилля і допомагає орієнтуватись, і допомагає зорієнтуватись на перемогу, на опір окупантам. Тому ми продовжуємо підтримувати журналістів. Ми дуже пишаємося всіма журналістами, які працюють, особливо при фронтових територіях, попри ту небезпеку, попри той стрес, величезну напругу, але ми горді, що українська професійна журналістика, вона існує і, відповідно, вона допомагає кожному українцю боротися і вірити в перемогу. Ми знаходимося в конференц-залі Національної спілки журналістів України, де представлені дві міжнародні фотовиставки. Це журналісти в зоні бойових дій і спалахи війни. І, власне, ми на майданчику спілки журналістів, на майданчику Центру журналістської солідарності, який є ініціативою спілки з допомоги журналістам в часи війни, презентуємо і роботу українських і міжнародних журналістів на війні, в зоні ризику, роботу з інформування, місію журналістів. Водночас ми показуємо одні з найкращих фоторепортерських робіт, які публікувалися в міжнародній пресі і які вже є історичними документами. Тому якраз наш Простір в спілці журналістів України – це живий простір і це та жива історія, яка твориться на наших очах. Загалом ініціатива створення центрів журналістської солідарності, вона в нас народилася від бажання допомогти журналістам після повномасштабного вторгнення. Так само, як і кожен, ну ніхто з українців не був готовий до повномасштабної війни, до великого вторгнення, так само і українські журналісти не були готові, не були натреновані, не мали обладнання, не мали протоколів дій за надзвичайних ситуацій. Тому якраз ось наші центри журналістської солідарності, вони показують, що журналісти, вони не наодинці з викликами, є ті, хто можуть допомогти, особливо в екстремальних ситуаціях, в умовах обстрілів, в умовах поранень, евакуації, порятунку журналістів. І, відповідно, саме ось ця журналістська наша солідарність, як всередині України, так ми відчуваємо велику міжнародну солідарність, вона уможливлює те, що тисячі тисячі українських журналістів, медіапрацівників продовжують благородну роботу, інформують про подвиги українських героїв і фіксують злочини росіян для того, щоб, зрештою, зло було покаране.